Шановні колеги, виберемо. У нас офіційний секретар Альона Пасічник, вона вже знає, вона вже погодилася. Ми проголосуємо, хто за, прошу голосувати.
Проголосуємо.
Це пультом чи руками?
У мене одне питання. Чому відбулася сесія і не було внесено на розгляд обрати голову?
Ну, я звідки знаю, це я що, керую по сесії чи що?
Ні, ну ви як заступник, то ви маєте піднімати це питання.
Що в слідуючий раз підіймемо, буду на сесію?
Стефанишин треба казати.
Стефанишин знає про це.
Та ми скоро виберемо, куди ж там?
Так, ми виберемо, нашу ми вибирати.
Тоді я відмовляюся від секретаря.
Ні, я ж пошуткував. Ну, це що таке?
Так, все голосуємо.
Можна проголосувати, давайте голосування.
Ставте.
Є, є.
За 6 одноголосно. На порядок денний виноситься одне питання, ну два і різне ще. Про погодження збільшення обсягу доходів та видатків бюджету Старокостянтинівської міської територіальної громади на 25 рік. Відповідає комісія.
Відповідно до прийнятих постанов.
Казимирівна, затвердити ще порядок денний. Проголосують, хай затвердять.
Хто за? А, за порядок денний? Давайте.
Да, да.
Голосуємо за порядок денний. Слово надається Валентині Казимирівні.
Відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 27 грудня 2024 року номер 1515 деякі питання використання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти, постанови Кабінету міністрів 27 грудня номер 1519 деякі питання використання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами у 2025 році і постанови Кабінету міністрів України від 10 січня 2025 року номер 13 про внесення змін до пункту 1 постанови Кабінету міністрів від 11 вересня 2022 року номер 252. Просимо внести зміни, а саме в дохідну видаткову частину, саме збільшити їх на відповідні субвенції. Перше – це субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами в сумі 622 тисячі 900 гривень. Ці кошти спрямовуються на проведення надання додаткових психолого-педагогічних і корекційно-розвиткових занять послуг за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами Це фактично заробітна плата з нарахуванням на години по інклюзії. Друге, це субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти на суму 6 мільйонів 850 тисяч 900 гривень. Це фактично по ці 1340. Ці субвенції, до речі, передбачені лише на 6 місяців, тобто на навчальний період. І ще одне за рахунок коштів, які творилися за рахунок спеціального фонду бюджету Старокостянтинівської міської територіальної громади. Станом на 1 січня 2025 року, це кошти субвенції, яка лишилася, саме прийшла вона 29 січня, тобто 29 грудня з державного бюджету на харчування перших-четвертих класів. І далі є постанова її забезпечити харчування за рахунок цих коштів. Це загальна сума 5 мільйонів 563 тисячі 500 гривень. Все, це три таких субвенції.
Нагадайте, будь ласка, що за особливе питання?
Це інклюзивні години, які є по школах. Є в нас інклюзивно-ресурсний центр, а є ще це діти, які з інвалідністю, да, але вони зараз не окремо, а навчаються в кожній школі і є педагоги, тобто яким держава.
З інвалідністю.
В минулому році це кошти йшли з обласного бюджету, в цьому році воно вже йде напряму з державного бюджету.
Логопедам там всім там.
Це дві категорії такі.
Да, це спеціальна категорія.
Мгм.
Все, це такі зміни.
Ще запитання.
У мене є запитання по харчуванню дітей. Яка у нас загальна сума на харчування дітей взагалі закладена з урахуванням цих? І ви, як профільний заступник міського голови, хотілося б взагалі ми жодного разу так і не почули про стан забезпечення учнів нашої громади гарячим харчуванням, тому що 4 роки розказували, там то був один вид харчування, то другий вид харчування. Я мав можливість ознайомитися безпосередньо по школах, бачив ті проблеми, які є з депутатами. Я бачу, все-таки держава знов це питання піднімає. То яка зараз ситуація?
Дивіться, у нас змішана форма, є кейтерингове, є харчування, де харчування безпосередньо готується в школах. Дивіться, суму я підготую, я просто зараз так на скидку не можу сказати. Але от харчування перших-четвертих класів розраховується на цих учнів. З державного бюджету виходить 70% і 30% доплачуємо ми. Я просто підготую вам повністю інформацію.
Вони будуть охоплені 100% перші, четверті класи, да?
Так. Так.
І плюс наші ті категорії дітей, там, де учасників бойових дій і групи пільгових категорій.
Да, пільгові категорії, да. Хоча, хочу сказати, якби президент говорив, що на повністю всіх, ну, має бути. Ну, поки що всю суму не дали. Можливо, ще так, як і по тих, на 6 місяців, може, субвенцію додадуть ще, але має охоплені бути всі пільгові категорії.
Ну, на даний момент ми їх так і харчуємо.
У нас по освіті на 1 січня 2025 року були заборгованості по продуктах харчування поставки чи ні?
Ні, по-моєму, ні. В нас по захищених статтях, в тому числі по харчуванню, точно не було заборгованості. По послугах було, не було.
Не було.
Єдине прохання, знову в черговий раз я наголошую, у нас є уповноважені особи, у нас є управління фінансів, у нас є управління економіки, але я до кінця не можу зрозуміти, хто у нас здійснює хоча б якийсь там аналітичний контроль за тими закупівлями продуктів харчування, які здійснюються за кошти, тут в даному випадку і державного бюджету, і місцевого бюджету, тому що те, що я дивився, то, на жаль, та тенденція, яка мала місце в 2023 році, вона була в 2024 році. Продукти купуються через фірми прокладки і посередники, часто які зареєстровані місто Хмельницькому чи там якихось інших містах на квартирі, які просто купують і перепродають. Мене особливо вразило питання по закупівлі картоплі, де по 28,50 за 1 кілограм сьогодні в Старокостянтинівській громаді купувати по такій ціні картоплю, мені здається, що це, ну, хочеться м'яко сказати, дещо неправильно. Тому що я робив аналіз по інших управліннях освіти нашої області, і в тому числі по багатопрофільних лікарнях, то у нас деякі люди купували картоплю по 13 гривень за кілограм. По 13 гривень і 28,50 це 15-50 гривень різниця на одному кілограмові. А при тому, що там, здається, мені близько 200 тисяч гривень, може більше, я не пам'ятаю, на одну картоплю. То якось треба подивитися. Так само крупи. У нас є в Хмельницькій області багато виробників круп, які мають відповідні і сертифікати. І там, ну, це ж логічно, не треба бути великим підприємцем і бізнесменом, що там ціна відпускна вона найнижча. У нас є, я вже неодноразово говорив, і гречаний завод, от, ну, тут є фермери, вони знають, куди вони гречку в Хмельницький здають.
Ми коли що поставляли Старокостянтинівської територіальної громади, всі крупи поставляли фермерське господарство «Відродження». А потім взяли, викинули з обіку, та й все.
І так потім у нас є макаронна фабрика в місті Хмельницькому, яка, по-перше, ця продукція і якісна, і вона...
Так. Вони просто, вони макаронна фабрика, я зараз цю процедуру знаю, вони не хочуть працювати.
Та як не хочуть, якщо у нас був досвід на рівні районної державної адміністрації, ми працювали із крупзаводом, із макаронною фабрикою, із олійжиркомбінатами, де брали всю продукцію, яка виробляється, напряму, без фірм прокладок.
Тендерами.
Ну це ж я на рівні.
Сергій Николаєвич, ми закупляли для хлопців на передок макарони, там, які вони випускають.
Гроші приймуть, давайте, хлопці скинулися, держава, ну, хлопцям на цю карточку скинули гроші, щоб купити там, що вони запросили. Ми сказали, не можемо, ми тільки можемо працювати з підприємствами або ФОПами. Це десь неділю тільки з року пройшло.
Ну, дивіться, я вам ще раз говорю, що управління освіти, чи там інші розпорядники, чи там лікарня. Лікарня це ж теж юридична особа, так само має рахунок.
Ну так.
Ну подивіться, що вони, де вони купують. Це ну, не треба.
Просто.
Ще раз вам говорю, не треба бути великим підприємцем, але просто на цьому треба наголосити, що бюджетні кошти мають використовуватися ефективно. Бо я навів приклад по продуктах харчування, вибачте мені, ми навіть прапор державний на похорон, мені прикро говорити, купуємо за 1300 гривень, коли Красилів купує за 250 гривень. Ну то навіть на таких речах, а ти потім дивишся, там вибігають сотні тисяч гривень. І так по кожній позиції, коли хтось, ну якось я хотів би, щоб хтось цей контроль здійснював в кінці кінців. Ну нема зараз у нас в державі контрольно-ревізійного управління. Да, є фінінспекція. Зрозуміло, що чисельність працівників цієї державної фінінспекції не така велика, перевірки, ну це ж наші гроші. Я як підприємець, тут ще є підприємці, ми сплачуємо податки, і хочеться, щоб ці податки якось, ну, працювали ефективно, тому що там, де купили в два рази за ціною картоплю вищу, можна було ці гроші потратити на інші якісь цілі, і може ще якісь би додатково купити якісь продукти.
Можна більше картошки було купити.
У мене просто, ну, прохання просто, бо
Я вас зрозуміла.
В цьому повинні бути заінтересовані начальники відділів управлінь, які це курірують.
ми в цьому всі маємо бути зацікавлені.
А ми в першу чергу вони, а потім вже і ми всі повинні контролювати, а ми повинні контролювати це використання цих коштів. Моя така думка. А як кажуть, що провели тендер і купили за таку суму, що глибоко картошка на базарі 6 гривень була, а купили за 26. То це ж різниця є, мабуть.
Ну, я просто констатую ті факти, які висвітлені на офіційному сайті, офіційно Прозоро закупівель, і я рахую, що, ну, має бути здійснюватися.
Я ще до цього хочу доказати, вибачаюся, переб'ю. Рівно, місто Рівне. Я трошки спілкуюся з мером міста. Зібралися так само на нараду і поставили, мер запросив, хто може вирощувати яку продукцію для шкіл, садочків і всього остального. Тут підняв руку, я буду вирощувати капусту, той казав картоплю, буряки і цибулю. І в конечному ітогі заключили договори напряму і по тих цінах, які, ну, приємні для фермера і приємні для територіальної громади.
А в нас всі кажуть, що нам там ми повинні заключати через тендер, через Прозоро. Так ось такого теж не сталося.
Все понятно.
А?
На голосування ставлю.
Так. Ще є запитання?
І ще в мене не запитання, а в мене прохання, Валентина Петрівна, ми розмовляли на крайній комісії, на сесії, я просив надати мені інформацію щодо надходження дохідної частини бюджету нашої громади у 2024 році саме з сільських територій.
В розрізі. Я вам дам таку інформацію. Ми розбиваємо і доходи, і видатки по розрізі всіх старостинських округів.
Та тільки, ну, дивіться, вже сьогодні 29, місяць закінчився, мені там не треба там до копійки.
Я зрозуміла.
Я хочу хоча б загально розуміти структуру і для себе просто для аналізу особисто. Дякую.
Ще хтось запитання нема. Виступити хто хоче. Нема. Ставлю на голосування. Прошу підтримати.
Так, ще да.
Да, 6 за, проти немає. Так, друге питання різне. Не знаю, що таке різне, хто там, хто хоче ще виступити до цього.
Я ще хотів запитати, ну, реформа освітянська, я так розумію, запланована на 2025 рік. І в нас там субвенція, ну не тільки в нас, це по всіх громадах, вона закладена тільки
По всіх. По серпень місяць.
по серпень, включно по серпень місяць, да?
Да.
Тобто у нас 4 місяці 2025 року коштів на...
Ну, не на все. Там мається на увазі, що ті школи, в яких менше буде 45 учнів, на них, на педагогів субвенція даватися не буде. Тобто за цей період нам треба визначитися, чи ми їх закриваємо, довозимо в інші школи. У нас таких, по-моєму, дві школи зараз виникає в цьому році, на слідуючий рік іде, де буде менше 60. Питання складне. Якщо не довозимо, то тоді треба буде винаходити ресурс, де платити з власних коштів. З власних коштів, звичайно, таких коштів немає.
А вже, ну, проводили якісь розрахунки, скільки треба буде коштів, бо якщо не буде субвенції, то це треба шукати з місцевого бюджету.
Так.
Скільки коштів, якщо ми не закриваємо, це я так розумію, ви кажете, дві школи, да?
Да. Ну, це тільки по 45 пеньки і ще якась одна, вже не пам'ятаю яка.
Це Пеньки.
Наверно, Іршинки.
Що-що?
Навірно, Іршинки.
А, ну хоч віршики. То скільки треба буде, що ці дві школи ми закриваємо, то...
Не скажу, зараз ідуть розрахунки.
Ну, а яке бачення виконавчого комітету міської ради по цій ситуації?
Якщо нічого не зміниться, треба закривати.
Закривати?
Треба купляти автобуса, тому що тих дітей треба довозити. Звичайно, треба буде приймати рішення.
Це тоді школи такі будуть будівлі великі, гарні, а
Такі, то в тому то вся справа, це дурдом.
Школи великі, що дітей немає.
Воно так, але школа все одно треба її утримувати на мінімальну.
то коли буде, ну, вже знову ж таки, це треба не так багато часу, виходить, залишилося.
Так, вже треба працювати.
Це вже не між питання.
Ще запитання які є? Ну, тоді засідання комісії закрито. Рішення.